Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Спасителю наш, Ти все твориш і будуєш на спасіння роду людського, прийми цю молитву від нас, недостойних рабів Твоїх, і задовольни нас у цей час, щоб неосудно вчинити освячення наріжного каменя храму цього, на славу Пресвятого Твого імені, побудованого на честь і пам'ять святителя Миколая, архієпископа мир лікійських чудотворця, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Благословляється, освячується наріжний камінь і благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води, святого ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Амінь.
Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Я Твоє перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Василь Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
А видно, що отець був ні?
Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу. Щастя, дай Боже народу на многії, многії літа.
Е, знаєте, хочеться в першу чергу подякувати вам, своїй громаді. За що? За те, що тоді, коли я прийшов в чотирнадцятому році, ви в мене повірили і продовжуєте у мене вірити. Що ви мене тоді підтримали і е, продовжуєте підтримати мене. Що ми з вами йдемо одною тією життєвою дорогою. Ви пам'ятаєте, як ми з вами три роки тому чи два роки тому розпочинали будівництво нашого храму, як ми закладали перший фундамент там внизу, два тридцять глибини. Ви пам'ятаєте, як було нам непросто. Багато людей з боку, які не є нашими прихожанами, вони не вірили в те, що цей фундамент, він повстане тут, на березі нашого Дніпра. Що взагалі, що тут Православна церква України, вона буде діяти. Але що? Але ми не переставали тоді молитися, так? Із чотирнадцяти, п'ятнадцяти, шістнадцяти ми вірили в те, що ми зуміємо це діло розпочати і зуміємо ми це завершити. І от бачимо ми з вами, дорогі брати і сестри, цей спільний результат нашої праці, спільної праці. Бо тому що я з вами вже неодноразово вам казав, що це не заслуга одної людини, а це заслуга кожного. І не лише нашої релігійної громади, бо ми з вами знаємо, що до цього будівництва долучалися різні люди і з інших міст. Заслуга кожного українця. І дай Боже всім вам здоров'я, щоб ми в дійсності Оце розпочате, воно в скорому часі було завершене. І просимо і вас, владико, ваших молитов за нас грішних, щоб ви за нас молилися і щоб в дійсності всемилостивий Господь дарував нам все те, чого ми будемо просити. А саме найголовніше – це побільше любові у наші з вами серця, смирення, і щоб ми в дійсності цією любов'ю змогли поділитися зі своїми ближніми.
Там, де є любов, там є єдність. А де є єдність, то можна зробити багато добрих справ. Навіть і я сьогодні долучився до будівництва, але моє долучення дуже символічне. Ми долучилися до вас у радості, коли вже ми тішимося разом з вами певними досягненнями. А от всі турботи, клопоти – це були на ваших плечах. І тому ми дуже вам вдячні за те, що ми разом ось робимо таку благословенну, благословенну справу. І тому нехай Господь буде тим, хто вам насправді віддячить так, як Він вміє, і тими талантами і дарами, які в нього є. А, а наше дякую нехай буде суголосним з Божим, з Божою подякою до вас. І вам міцного здоров'я всім, хто будує, хто молитвою підтримує, хто копійкою тут підтримує, хто фізично працює, всім-всім, хто любить нашу країну, хто її захищає і хто всякими способами робить для того, щоб іншим людям, які тут є, було легше жити, приємніше і краще. І нехай Господь обдарує вас міцним здоров'ям і многоліттям.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая
На дворі тепло.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякую вам, дякую вам.
Здоров'я вам.
І е, ще раз і ще раз вас вітаю і зичу, щоб в скорому часі це будівництво завершилось. Храм був прикрашений, і ми зустрілися вже для освячення цього храму. А перемога нехай буде швидше, нехай буде швидше, бо е, це те, що ми хочемо, щоб було якнайшвидше, бо дуже, дуже кожен день для нас є важким. Там. І тримаємося, тримаємося. Маємо е, випромінювати впевненість, спокій, підтримку один одному, єдність і любов, любов. І шану, шану до кожного нашого воїна.